Доброго дня, виноградарі! Оскільки часто задають мені інші виноградарі питання, які в мене розміри шпалери, а також відстань між рядами і між кущами, то я хочу зробити коротеньке відео, в якому даю відповіді на ці питання. Це стосується в першу чергу розмірних характеристик столових сортів, а також покажу те ж саме відповідь на таке саме питання по технічним. І так, почнемо з основних розмірів. Відстань в мене між рядами два тридцять два сорок. Я вважаю, це оптимальний мінімум у моїх умовах. Якщо ви живете північніше, я живу в Городищі, Центральна Україна, Городище, Черкаська область, то вам бажано збільшувати відстань між рядами. Між кущами в мене відстань три метри в ряду. Потім відстань, висота, вірніше, першої проволоки, на якій відбувається підв'язка, сімдесят п'ять сантиметрів, друга проволока двадцять, і потім пішла одна, друга і третя проволока по тридцять один з половиною сантиметр. В цілому висота труби метр дев'яносто, плюс перепад на козирьок двадцять сантиметрів, і того два десять. Якщо ви, я робив під свій ріст. Оці відстані тридцять один з половиною сантиметр, про які я говорю, можете зробити тридцять, двадцять дев'ять, тридцять п'ять, в залежності від вашого росту. У мене висота метр дев'яносто плюс два, двадцять сантиметрів, два десять на козирьок, на звисаючий приріст. Тобто такі висоти. Чому сімдесят п'ять сантиметрів перша проволока? Тому що так зручніше працювати. Вона мені, тобто я ось зараз стою, я можу не нагинатися, я достаю рукою, не нагинаючись до першої проволоки. Грона тут, тобто мені не треба пригинатись, присідати, щоб працювати стоячи із шпалерою. Потім звисаючий приріст компенсує довжину лози і кількість листа для того, щоб мати достатньо листового апарату. Переходимо на технічний. Ще, до речі, я не сказав, відстань між трубами в мене на столових чотири двадцять чотири тридцять, на технічних відстань між трубами чотири п'ятдесят і трохи більше там може бути, тому що тут навантаження менше. Йдемо тепер по технічних. Висота труби в мене, ілі труби, ілі уголка два, два метра. Перша проволока, на якій йде підв'язка, у мене на висоті шістдесят сантиметрів, не п'ятдесят, як прийнято це у багатьох, потім плюс двадцять, потім плюс сорок, сорок, сорок. І два метри, і потім в мене ще плюс двадцять сантиметрів підростає ще довжина зелених пагонів, і потім далі вже йде прищепка і І чеканка, якщо необхідно. Відстань між кущами в мене тут метр двадцять, метр тридцять, хоча перші посаджені були цитронний магарач і голубок, я їм дав по три, а то й більше метра. Ну так якось воно склалося. Всі остальні в мене йдуть по метр двадцять, метр тридцять. Відстань між рядами в технічних, в технічних сортів два метри. Я вважаю, що це теж є такий оптимальний мінімум в моїх умовах. Тут немає ніякого звисаючого проросту, просто прямі одноплощинні шпалери, нічого лишнього. Це, знову ж таки, повторюсь, для того, щоб у вас не було. Якщо й будуть якісь у вас питання, я вам потім можу відправити посилання на це відео. І я вважаю, що тут є вичерпні відповіді на всі ваші питання. Ще які плюси в того, що висока підв'язка, перейду знову ж таки до столових сімдесят п'ять сантиметрів, дає можливість, коли йдуть сильні дощі, гроні залишатися чистою. Бо якби була грона трохи нижче, вони були б постійно в болоті від того, що дощі створюють таку, таку грязьову масу, яка летить вверх, коли великі каплі. Ну, от такі я вам показав плюси. Ще один плюс згадав за нього. Якщо поверхневий заморозок, там нуль, ну, мінус один і висока підв'язка, є всі, скажімо так, всі шанси для того, щоб при, навіть якщо лоза підв'язана і бруньки вже в такому стані, як ось покажу вам, щоб ці бруньки залишились живими. Всього вам найкращого, успіхів в новому сезоні, бережіть свій виноград. Сьогодні в багатьох областях передають заморозки. В моїх умовах схоже, що заморозка не буде, так як і показують прогнозисти. Може бути поверхневих, поверхневий по низинах, хоча все може бути. Тому бережіть, вкривайте те, що у вас цінне, що є цінне, що розпустилося. Я всього не вкриваю. Ну, мабуть, якби була загроза мінус три, то прийшлось би щось думати на ніч. Ну, тому такі умови і такі справи наші. Всього вам найкращого, до побачення.